Хай і, коротше, сьогодні невеличка інформація про моїх декілька Поки що я проходжу, ну ви самі розумієте, що, бо доки в мене там йде трошечки Roblox, то можу вже трохи розповісти вам самостійно. Сама найперша моя подруга — це мій пупсик, тобто Альона. Зараз ви будете в шоці. Ми з нею сусідки. Ну, значить, як ми познайомились? Коротше, ще з давнина, коли мій тато з кумою Валею, в принципі, дружили, то вони дуже сильно здружилися і що тепер вони сусіди. Ми з Альоною тепер сусіди теж. І так вийшло, що в куми Валі народилася дівчинка 2011 року. Мій пупсик, тобто Альона. <laughs> Ну, коротше, значить, 2014 року я народилася, значить, кума Валя із моєю найкращою подругою пішли мене хрестить разом з моєю мамою, ну, сім'я. Ну, просто в нас дуже близькі стосунки з сім'єю Альоною. Тобто ми не сваримося. Значить, нормально все було. Потім я трошки підросла, ну, вже вміла говорити. І коли мамі не було дня, чи це, а ні, коли мамі Альоні не було коли нянчити Альону, то вона віддавала моїй мамі Альону. Ну да, і мама у нас обох нянчилась, і ми подружилися з нею. Боже! І тепер ми вже пупсики з нею. Боже, ми вже там на 12, о боже. Отаке. Далі взагалі ми вже один одного пупсику, ми вже придумали свою назву. Що я помню одне відео з моє дитяче. Кіка, привіт, там як сама собі казала. Кіка, привіт! Ой. Це що розкривається секрет. Ну ладно. Боже, да там ще довго. Ну, вибачте.
Так, далі, яка в мене друга подруга появилася, це Поліна. Ні, не однокласниця моя. Я ще була манюнькою, ну майже манюнькою, я ще вміла говорити, тоді в школу ходила. І у нас іще одна була кума, Поліна дуже далеко жила, і ми часто приїжджали до тієї куми в гості. І так я познайомилася з Поліною. Там я полюбляла там побувати, і вже дуже давно я до неї не з'їздила. Насправді я скучаю за нею. Япон. Офіге! Ага, вибачте. Мене назад просунув. Ладно, пропустимо. <laughs> Насправді, дуже давно реально з нею не була. Не казала, не говорила нічого. Зато я знаю те, що вона зараз в Фейсбуці, вона теж викладує всяку ерунду, ну як не ерунду. І третя, можна сказати, так, подруга, яка лесбі. Ну, її звати Кароліна. Ми з нею подружилися в другому класі, ми і досі з нею дружимо. Тому що зараз у нас п'ятий клас, але я думаю переходити в іншу школу. Іменно в другу. Значить так. Ну я не пам'ятаю, як ми іменно подружилися, ну просто подружилися. Далі, ну третя подруга це недавно, ну можна сказати, те, що рік тому, у 2024 році, в четвертому якраз класі, в мене з'явилася подруга Христина. Вона теж моя однокласниця, але я не розумію, але вона, походу, щось не поняла і майже не говорить зі мною. Ну, не знаю. Ми настільки з нею здружилися, що я вже почала ходити до неї в гості, хоча вона дуже далеко ходила, я не запам'ятала, де вона і досі живе.
Да, значить, я до неї в гості ходила, вона до мене іноді теж. Я її на день народження кликала, але щось сталося, я не розумію. Я дуже довго не була в школі, приходжу, до мене нічого не привіт, як справи, просто з Нелю. Кстати, і остання, в принципі, подруга це Неля. Вона ще, я не знаю, як так вийшло, вона в мене п'ятиюріна чи якась там сестра, але вона моя однокласниця, блін. Я не знаю, ну мама сама це казала. Як так вийшло, я взагалі не розумію. Ми дуже сильно з нею здружились, ну ми хоча б трохи говоримо з нею, а не як з Кристиною. Я не знаю реально, що там з Кристиною таке. Чи ображена на щось. Ну, ми з нею настільки схожі з нею, ну як не внешністю, не знаю, сміх схожий, ми навіть ржемо одинаково. От видно, що сестри. Хе-хе. Ну, це всі мої подруги, правда. А далі щось в мене вже починає всі кидати. Не за що просто, нічого їй поганого не робила. Я і так старалася не психувати. Ну, людство це погане. До речі, я забула вам сказати, я є ще в Роблоксі. Хто хоче, ну, типа, щоб я вам задонатила, ну, я зараз не можу вам донатити, тому що в мене самої немає ну, ви поняли. Ну, але щось в майбутньому я вам колись задонатила, то в мене нік Ніка Котик і знаю, що у вас це по-другому. Display name, не знаю, що це означає, Ніка Котик, username Мілі Рен 3. Стать жіноча і на русскому. Ну, все, ну, хоч я не буду вам казати. Просто Ніка Котик, username Мілірен 3.